Зараз будемо мати дуже і дуже цікавий час, фінал футбольного сезону. Це коли засовують буквально все і навіть посеред тижня. А сьогодні у нас чисто подкаст за підсумками вихідних, але я вже передчуваю цей тиждень і наступний тиждень, і думаю той, що буде після нього. Ну, але давайте до справи. Класична в У П Л, цікаві матчі в Прем'єрі та на Апеннінах, і це подкаст UA-Футбол. Аудіодумка, мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Динамо Шахтар один один, і перед тим, як ми перейдемо повноцінно до матеріалу, я продовжую посвящати вас в організаційні моменти, скажімо так. А була взагалі ідея вийти з подкастом у неділю, наступного дня після матчу, але питання перше, хто слухає взагалі подкасти у неділю, і по-друге, я просто уявив, яким буде хронометраж, якщо вийти виключно з класичним, це десь хвилин на сім. Взагалі, що можна сказати про цей матч? Можна сказати, що гол зламав цей матч. На стартовому відрізку команди показували пресинг, бажання, багато бігали, виникала боротьба за ініціативу команд. І тут що? Степаненко б'є з лівої ноги, Нещерету сонце в очі потрапило, влучило, та ще й арбітр, якщо ви передивитесь момент, то побачите, що він пробіг повз і момент удару голкіпер не побачив. Ну і тримайте один нуль. Але, звичайно, гол м, воротарський, не зважаючи на мої намагання висмоктати з пальця подібні якісь обставини для захисту. Треба було взяти приклад з Олівера Кана найкращих часів та просто вдягнути кепку і все. Звичайно, яке взагалі класичне без резонансних моментів. Арбітр не призначив одинадцятиметровий після влучання м'яча в лікоть Ракіцькому у штрафному Шахтаря і признач суддя Романов пенальті, Динамо, може б, там зрівняло б ще у першому таймі, все таке інше. А, проте давайте розберемося, а це взагалі пенальті? Ми можемо оперувати згідно із тією якістю повторів, яку нам дає два плюс два, плясати, танцювати звідти. І за побаченим видно, що ну, Ракіцький не грав рукою. От у класичному розумінні він не грав рукою. Рука була притиснута безпосередньо до корпусу, корпус повертався якраз боком, боком до м'яча у момент, ну, влучання, тобто у напрямку удару, під той кут. Мені здається, що у таких матчах це не пенальті. Ярослав, можна сказати, свідомо уникав того, щоб зіграти, саме зіграти рукою. Така моя думка. Звичайно, епізод дуже складний, звісно, ну що так, що так, щось кому б не сподобалось, проте більше я за те, що це не одинадцятиметровий. По матчу взагалі, що можна сказати? Шахтар після забитого став грати другим номером. І в мене було вперте відчуття, що якщо от гірники захотять, якщо це буде потрібно, то вони зможуть додати в атаці. Але, ну, час йшов, недолуго атакувало лише Динамо, Буяльський загубився, це взагалі як? І реально здавалося, що ну, Динамо, ну да, тупо не, не зможе зрівняти рахунок, бо як? Ю типове володіння, з флангу на фланг через центр, купа браку, відсутність ударів як таких, лідер ще й не впливає на гру, і типу Шахтар робить все правильно. Здавалося б, чи не так? нуль один, навіщо йти вперед, розкриватися, наражати себе на небезпеку, на контратаку? А проте Динамо забило. Гол Андрієвського зі штрафного він стався, смаколик, звичайно, дуже красивий удар. А, і от просто взагалі от щодо аналізу як такого, Шахтар просто чомусь виключив чи навпаки прийняв цей варіант, що теоретично у Динамо може залетіти якийсь дурень і буде один один, тобто це їх влаштовувало. А дурень ще вийшов до того ж дуже і дуже красивим. Але ну, от я веду до того, що Шахтар у найкращі часи б він пішов на нуль два, якщо потім не на нуль три б. І ну, виходить, що у гірників далеко теж не все в порядку, якщо вони ухвалюють такі рішення, а суперник при цьому виглядає краще за них. Або, що ще гірше, якщо їм доводиться ухвалювати такі рішення через власну неготовність протистояти супернику. Йовічевич сказав після матчу, шкода, коли цілий матч ведеш в рахунку, під кінець зрівнюють, маючи один момент. А, можливо, ще один, не пам'ятаю, час покаже, чи ми втратили два очка, чи виграли одне. А, а у мене питання, Шахтар взагалі він чим краще був у цьому матчі? Навіть якби гірники відстояли б нуль один, то навряд чи б усі понеслися казати, що от які гірники молодці, вони стримали, вони витратили силу, там справжні чемпіони, цар во дворце і все таке інше. Ну, недолуге Динамо, атакуючи, було цікавішим у цьому матчі. І виходить, що ось таке нині класичне. Ну і що ще сказати про цей спектакль з чотирма ударами у площину воріт від двох команд, по два в кожної. Поле. Поле дійсно жах, воно взагалі нагадувало якийсь ґрунт, знаєте, як з-під цих незрозумілих декоративних квіточок. В індивідуальному плані Беніто топчик у Динамо, проте ще необхідно більше комунікацій із партнерами мати. У Шахтаря індивідуально, я не знаю чому прямо так, але мене вразив, вразив Матвієнко на фланзі. У нього, виявляється, дуже-дуже класна швидкість, він дуже класно біжить. Ем, Жора Грошев каже, що то на фоні суперників, але ні-ні. От коли його нарешті заберуть в А П Л, от Брайтон це взагалі мрія, то я думаю, що вміння зіграти на фланзі, в центрі захисту, дуже і дуже допоможе закріпитися. Ну і, звичайно, не можна оминути новину про те, що Луческу йде на лікарняний, буде операція, як і очікувалося, він оголосив про це на прес-конференції і про ще дещо, звісно ж. Хірургічне втручання необхідне через коксартроз, це хронічне захворювання, яке вражає кульшовий суглоб. Наразі невідомо, скільки саме Луческу буде на лікарняному, але виконуватиме обов'язки головного тренера легенда «Динамо» Олександр Шовковський. Подивимося, подивимося, наскільки затягнеться відновлення Луческу та як впорається Сашо. Ем, локально, якщо Мірча не хоче йти, а він не хоче йти, тому що футбол – це його життя, ем, то ну, от рішення виходить, що воно оптимальне. І взагалі виходить ще цікавіше, що у збірної динамівських сердець а, тепер є воротар. А, Лужний, Фоменко, Сабо, Дем'яненко – це четвірка захисників, а, Хацкевич, Михайліченко, опорники, якщо там, ну, граємо о, за схемою чотири два три один, наприклад. А, Ребров, Буряк, Лобановський, Блохін попереду і так, голкіпер Шовковський. Барселона Атлетіко один нуль. Каталонці, які кинули грати у чемпіонаті, коли стало зрозуміло, що чемпіонство вже в кармані, і мадридці, в яких Грізман знову у праймі, та й взагалі це ледь не найкраще Атлетіко аж часів чемпіонського сезону двадцять двадцять один. А відродження гонки за золото не сталося, сумнівів щодо чемпіона у Примері тепер остаточно немає. І Барселона пропустила лише дев'ять голів станом на зараз впродовж тридцяти турів Ла Ліги, і при цьому Левандовський не забив дев'яти з десяти останніх матчів. І це найгірша його серія за останні сім років. Виходить, що так. І виходить, що десь футбольний бог дає, а десь забирає. Мені здається, що краще б за Хаві ніхто б не сказав. Ми здивовані тим, що пропустили дев'ять м'ячів у тридцяти матчах. Це ненормально. А це ознака того, що ми наполегливо працюємо в обороні, так, але суперник не реалізовує моменти. Ну а про Роберта Левандовського ніхто не скаже краще за Сашка.
Говоримо сьогодні про поєдинок між Барселоною та Атлетіко. Поєдинок, який був для Барселони не дуже важливим через те, що вони майже всі свої задачі вже виконали на цей сезон. Що стосується Атлетіка, для Атлетіко було важливо не програти для того, щоб зберегти цю відстань до мадридського Реала і намагатися наздогнати їх до кінця чемпіонату. Ми вже знаємо, що це не вийшло, але поєдинок був дуже цікавим. Що відразу кинулось в очі, це те, що Атлетіко в перші двадцять хвилин прямо затис Барселону і давив. Давив, створював моменти, було видно, що Барселона не знає, що з цим робити. Барселона, здавалося, грає в свою гру, але в деяких моментах здавалося, що вона вже не контролює, що відбувається в її карному майданчику, тому що моментів було три моменти десь в ці двадцять хвилин, і вони були досить гострі. І це реально було класно. Але надалі гра більш-менш вирівнялась, Барселона вже домінувала з м'ячем, Барселона почала їх створювати і почала створювати їх регулярно, що допомогло їм і забити наприкінці першого тайму. Взагалі, Якщо ми беремо цей гол, який забив Торрес, то я хочу відразу перейти до іншого кіпера, так, до Куртуа або до Тер Штегена. Ну, більш до Куртуа, тому що вони з Облаком досить схожі по зросту. Класно порівняти те, як згруповуються кіпери при тому, коли е, там потрібно вирішити якусь задачу з м'ячем на, на низу. Тобто, якщо м'яч летить в шістку, або якщо просто летить десь е, біля стопи. Тобто, що, як це з цим боротися і що робити? Тому що високим кіперам досить складно групуватися. І ми побачили, наскільки Облак довго згруповувався. Він так довго згруповувався, що вже м'яч був у воротах, а він тільки там падав десь. Не факт, що він бачив момент удару, тому що Торрес пробив класно з тої точки зору, що він пробив низом і поміж ніг. Але ну, там відстань була досить така значуща, мені здається, там метрів двадцять було. Тобто кіпер повинен реагувати на такі моменти. Тим паче, що він не спіймав Облака на протиході, він не вдарив там в кут інший, він просто вдарив. І не майже по центру, звичайно, але він просто вдарив, і там була ідеальна позиція для того, щоб Облак згрупувався і вирішив цю задачу, але в нього не вийшло. І наскільки все ж таки круто грають час візаві його, це Тер Штеген, це Куртуа, які можуть витягати такі моменти. Тер Штеген ще нижчий, але Куртуа він теж такий же високий і він може рятувати в таких поєдинках і витягати саме такі м'ячі. Тому Облак якось мене розчарував саме в цьому моменті, і я сподіваюся, що він розпочне більш таку впевнену гру в інших моментах. Розпочався другий тайм, і в другому таймі ми побачили, що команди розпочали відразу грати без центру поля. Тобто ми бачили, що півзахисники, вони або в своєму карному майданчику знаходяться, або вже біля чужого карного майданчику і намагаються створювати моменти. Тобто гра була без центру поля, гра була цікавою. А через це у воріт Атлетіко були моменти, коли півзахисники взагалі не встигали повертатися. Момент Левандовського, коли він не забив, коли слід було віддавати передачу на Рафінью. Ну, я взагалі не пам'ятаю таких моментів, коли а, команда виходить один в два проти кіпера, і гравець не віддає передачу. Коли там, ну, просто сто відсотків слід було віддавати передачу на Рафінью для того, щоб він забивав вже в порожні ворота. Я не знаю, що і навіщо. Ну, точніше, я знаю навіщо, через те, що а, Левандовський вже не забиває дев'ять матчів, і, ну, звичайно, він хоче забити. І тому він вдарив. Але, ну, в такому епізоді слід все ж таки було віддати передачу. Мені здається, його б це більш заспокоїло, коли б команда вже вела два нуль. Коли команда вже веде два нуль, то вже в нього ще появиться більше моментів для того, щоб забити. А поки один нуль, то все ж таки крихкий такий результат, тому, ну, навіщо так робити, я не розумію. Ще один момент був е, у Барселони, коли пробивав Той самий Рафінья, і Рафінья, який якимось чином з метрів шести, мені здається, поцілив в Облака. Ну, тобто він не Облак зреагував, а він прям поцілив в Облака. Я взагалі не зрозумію, як в нього так вийшло, але так вийшло.
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
І Барселона ще раз не забила. Але якщо ви думаєте, що були моменти такі тільки у Барселони, то це не так. У Атлетіко було теж досить багато моментів. Момент Грізмана, момент Караско, момент ще був у Де Пауля. Ну, тобто моментів було реально багато. Просто команди не реалізовували їх. І взагалі, якщо ми говоримо про Барселону, є таке поняття, що, ну, і взагалі по сезону ми бачимо, що Барселона досить мало пропускає. І це все класно було б. Але якщо ви подивитесь матчі взагалі, усі, де грає Барселона, якщо ви подивитесь топові матчі, де грала Барселона, якщо ви подивитесь взагалі інші поєдинки, ви зрозумієте, що це не надійний захист Барселони. Ні, ну, тобто команди просто не реалізовують моменти. Це в кожному поєдинку відбувається. Реально просто в кожному. Ну, тому що не реалізовувати такі моменти, які були в цьому матчі у Атлетіко, не реалізовувати інші моменти, які були в інших матчах з прострілів, з ще чогось. Тобто, коли Бальде досить високо грає і через його фланг йдуть простріли один за, за іншим, команди просто не реалізовують ці моменти. Мені не, не здається, що це надійний захист. Тобто, це е, таке більш інтуїтивне або більш е, просто по сезону так щастить, що команда не пропускає, але це не є якоюсь послідовною річчю, як на мене. Тому що, якщо ми подивимось там на команду ще одну з таким надійним захистом, яка є в топ п'яти лігах, це Рома, то Рома не дає створювати нормальні моменти. Вона реально просто блокує все, це по-перше. І по-друге, навіть якщо є у воріт Роми якісь моменти, вони настільки незручні, взагалі ти не розумієш, навіщо гравець б'є з такої позиції, а потім, коли ти дивишся далі матч, ти розумієш, що а інших моментів і не буде. Ну, тобто гравці настільки грамотно грають в захисті, що вони не дають створювати моменти такі, щоб вони були гострі. Це не ситуація Барселони взагалі, тому що Барселона дає створювати моменти, просто їй не забивають ці моменти. І моменти реально досить гострі. Ну і взагалі, подивіться, як грає Алонсо, як грає Бальде. Ну, тобто це нереально навіть, в який би у вас футбол не був, ви не зможете з цими гравцями якось е- надійно закрити там лівий фланг оборони, тому що Бальде і Алонсо грають зліва. І, ну, це нереально, це просто нереально, як би вони не грали. І тому, як на мене, це все ж таки просто везіння по сезону, що Барселона не пропускає так багато м'ячів, скільки могла б пропустити. Єдиний момент, ще, про який я хотів ще поговорити, це пенальті, який не поставив арбітр у кінці матчу у ворота Барселони. Мені здається, все ж таки вже пора уніфікувати це правило, коли рука – це пенальті, коли рука – це не пенальті. Тому що все віддається на розсуд арбітра. І в Ла Лізі взагалі є проблема, що в такі руки у Барселони вже не вперше. Це вже четвертий або п'ятий раз в цьому сезоні, коли у ворота Барселони не ставлять пенальті після таких рук. Але в інших поєдинках Ла Ліги з такими руками ставлять пенальті. Тобто, якщо в іншому поєдинку потрапляє м'яч в руку, то ставлять, тут не ставлять. Я не кажу, що там Барселона купляє арбітрів. Це, я вважаю, що це неправда. Але просто слід уніфікувати якось це правило. Тобто, що якщо там рука не прижата до корпусу, взагалі без різниці, яка відстань, якщо вона не прижата, це пенальті. Якщо прижата, це не пенальті. І так в кожному поєдинку. Тому що вже, чесно, набридло дивитися на такі речі. Коли пенальті, коли не пенальті, арбітр сам вирішує. І це непогано, але для вболівальників це взагалі стрес. Кожен раз. Вони не розуміють, коли тут пенальті, коли не пенальті, коли команда грає нормально, коли ненормально. А з цією відстанню це взагалі сміх іноді, тому що деякі гравці таке відчуття, що коли вони вже вступають в боротьбу напряму, тобто там відстань сантиметрів тридцять, вони ці руки просто отак випускають. Тобто, якщо попаде, все одно не будеш пенальті, тому що, а що тут відстань невелика, все, все нормально. Ну, тобто, якось слід уніфікувати вже і зробити так, щоб було сто відсотків зрозуміло, коли пенальті, коли не пенальті. Барселону я поздравляю з тим, що вони виграли цей матч, вони були трішечки сильніші, і тому вони і виграли. Але матч був таким, нічийним.
Ну і закриваємо ми матч Барселона-Атлетіко тим фактом, що Бускетса потягнули за шорти, і вони прямо на ньому й порвалися. Є велике питання в мене до компанії Nike. Ювентус Наполі нуль один. Ювентусу повернули п'ятнадцять очок, а туринці знову на третьому місці в таблиці серії А. Гарантійна колегія ухвалила рішення про повернення очок старій сеньорі та передачі справи назад в апеляційний суд. Ну, це означає, що дія покарання призупинена і справа буде переглянута. Тобто, ну, локально у Ювентуса справи, ну, коли тобі капає плюс п'ятнадцять на баланс, то дійсно все більш-менш добре. Але чи не складається у вас таке враження, що вони ніби того чекали? Ну, але це взагалі окрема тема. Якщо вони хочуть у Лігу чемпіонів, я відразу попереджаю, що фініш сезону буде дуже і дуже складний, я не думаю, що це буде легка прогулянка.
А щодо Наполі, ну все в кармані, все в кишені. Наполі може оформити своє перше чемпіонство за тридцять три роки вже наступних вихідних, якщо вони просто обіграють Салернітану, але необхідно ще, щоб Лаціо втратив очки в грі з Інтером. Ну, це цілком можливо. Ну, добре, якщо не наступних вихідних, то після них. Ну, подумаєш, що такого. Взагалі, Наполі переміг Юве двічі за чемпіонат вперше за тринадцять років, і мені хочеться спитати туринців, що там по вашій гегемонії? Все, вона вже закінчилася, коли Мілан виграв Скудетто, і вже Наполі теж сюди свою чашку додасть. У цілому доволі цікавий, відкритий матч, дуже багато моментів. Сподобався цей матч, і таке враження, ніби в Лізі чемпіонів та Лізі Європи, відповідно, команди посеред тижня і не грали. А взагалі, закономірна перемога Наполі, ну, мені здається, тому що за якістю моментів вони були ближчими до цієї перемоги. Ну, особливо вогняною вийшла кінцівка цієї зустрічі. Гойдалка виграв чемпіон, зіграла заміна у Спалетті, але про все давайте по порядку. Офсайду не було в момент пасу Локателлі на Ді Марію, але був фол перед тим, як розганяли атаку Б'янконері, ну, гол Ювентуса скасували вірно. То був би перебір, якби арбітр подібне зарахував би. А, ну, потім Юве забив ще після того, як К'єза ефектно продрався флангом, але м'яч таки перетнув підлом межі поля, а, це чітко було видно. Якби, може, в найкращі часи Федеріко К'єза б той м'яч би наздогнав, але, на жаль, на жаль, на жаль, в нього була травма і вже навряд чи він буде настільки швидким, яким він був на старті своєї кар'єри. Ну, це все лірика. Аут у Наполі, аут у Наполі є Распадори. Один <laughs> на дальній штанзі, і про нього там абсолютно всі забули. Ну, а далі це вже замкнута справа техніки. А взагалі парадокс, скільки голів Наполі забив завдяки форвардам-джокерам, це Распадори, це Сімеоне і Скудетто, це заслуга не тільки Осімхена, я вважаю, це багато у чому і заслуга Сімеона молодшого та Распадорі. Однак у Лізі чемпіонів того ж Осімхена вони не підмінили, і виходить, що їм треба виключно виходити на заміну. Ліон Марсель, колись це було справжнє дербі у Франції, як ніяк два олімпіки, але зараз, як і у випадку з класичним, наприклад, лише залишився присмак один. А ми поговорили детально про цей матч, Маліновський вперше за декілька поєдинків нарешті у старті вийшов, але, на жаль, його видно не було, загострювати увагу на ньому, ну, немає сенсу, а гострих моментів він не створив.
У цілому забавно, що Марсель витягнув, витягнув цей матч на два один. Я дивився паралельно із матчем Ювентус-Наполі цей поєдинок. Максимально тупий автогол Ліона. Якщо не бачили, то обов'язково вперед у YouTube на сайт UA-Футбол. У нас є огляд цього матчу. А подивіться обов'язково. Там <laughs> захисники виступили кеглями настільки, що це просто вау. Ось якось так. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування, нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, питання, дзвіночки та лайки – це все за замовчуванням і, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо побачите, що можна щось протиснути, п'ять пальців догори, там е, якісь зірочки, серденьки, відгуки, то обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та не будьте такими ж жадібними, як поляк на ім'я Роберт.
До нових зустрічей!